Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про вулицю. Спробуйте відповісти на мої питання. Що розташовується на вулиці? Де їдуть машини? Що перевозять машини? На який сигнал світлофора можуть їхати машини? Де йдуть люди-пішоходи? Чому не можна ходити по проїзній частині? А зараз спробуємо розповісти про вулицю, де мешкаємо. Я почну, а потім ви розповісте про свою вулицю. Я живу на вулиці, яка розташована біля дитячого садочка. На моїй вулиці багато великих і маленьких будинків. Біля будинків посаджено багато квітів і дерев. На вулиці є магазин, кафе. По вулиці їздять машини, які перевозять людей та вантажі. Я люблю свою вулицю. А тепер ви, малята, розкажіть мені про вулицю, на якій живете. Зіграємо з вами в гру «Світлофор». Пригадаємо, малята, які сигнали має світлофор? Червоний, жовтий, зелений. А що означають його кольори? Червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – рушай. А зараз перетворимось на шоферів. Міцніше тримайтесь за кермо та уважно слідкуйте за світлофором. Який сигнал ви побачите, ту дію й потрібно виконати. Малята, розкажіть, які правила дорожнього руху ви пам'ятаєте? До нових зустрічей! Будьте обережні на дорозі!